Яким цей світ бачать діти? Відповідь на це питання у світлинах восьми юних фотографів із Кіптівської громади. У Народній вищій школі «Вовчок» відкрилась фотовиставка «Перші кроки», на якій представлені їхні найкращі роботи.
Це перша виставка дітей, перші їх кроки на шляху фотомистецтва, і тому вона важлива в першу чергу в цьому плані – показати дітям, що вони можуть робити цікаві речі, можуть помічати те, повз чого більшість людей проходить.
Діти з «Вовчка» та «Прогресу» навчались фотографії під керівництвом Артура Ганілова, студента Національної академії мистецтва та архітектури. Упродовж чотирьох місяців Артур на волонтерських засадах щотижня приїжджав до «Вовчка», аби навчати дітей бачити світ крізь об'єктив.
Зимою ми приїхали сюди подивитися, що і як тут взагалі відбувається. Мене дуже це надихнуло, мені дуже сподобалась енергетика, яка в цьому селі, і дуже взагалі сподобалось, що тут відбувається.
Щотижня юні фотографи відвідували заняття з фотомайстерності. Спершу знайомилися з теорією, а згодом переходили до практики. Фотографували все, що бачили навколо.
Ну, інтересно, як воно фоткається на самом деле, як його робити.
Це цікаво.
Ну, подобається фотографувати.
Деякі з нас хотіли бути фотографами.
За чотири місяці юні фотографи створили понад тисячу знімків. Для виставки вибрали ті, що найкраще поєднуються в єдину композицію.
Кожна дитина талановита. Питання тільки в тому, чи створюють умови для того, щоб цей талант проявився. От і все. І оці діти, вони якраз і здивували тим, що вони, ну, по суті, раз на тиждень приїжджає хтось на півтори години і все. А насправді, коли я почав перебирати фотографії, вже після того, як це закінчилось, я не просто здивований був, я вкотре, ну, впевнився, що ми праві, діти талановиті, дай їм трошки допомоги, підтримай, і вони це творять.
У Народній вищій школі «Вовчок» планують продовжити курси з фотографії для дітей. Тож ця виставка – лише перший крок на шляху до здійснення дитячої мрії стати відомими фотографами.
Мета досягнена, і що треба далі до другої мети йти. Треба створювати нову мету.
Фотовиставка «Перші кроки» триватиме у Вовчку до дев'ятого листопада. Побачити світ очима дітей можна в приміщенні Народної вищої школи «Вовчок».